Усім привіт! І це рубрика "Як стати мільйонером в селі". Я БаNдимA, і сьогодні я показую, як ми будемо шукати мідії у нашій річці і, можливо, знайдемо перлину. Тому погнали! І перша спроба, і ми нічого не знаходимо.
Тримай. Знімати? Все, давай. Я хочу взяти їх. Де? Знайшов?
Пошуки в нас здійснювались ногами, ми ходили по дну і намагалися їх дістати. Знайшовши ми її ногами, пірнаємо і хапаємо руками, викидаємо на берег. Нам дуже щастило, і на одному місці ми знаходили по 2-3 штуки. Але далі стало глибше, холодніше і їх стало менше. Ці дуже маленькі, ми їх не будемо відкривати, хай живуть. А оці ми відкриємо всі. Ну що, давай.
Давай цю саму. Давай середню.
Так, чекай, чекай, це найбільший, це ось буде фаворит.
Середню. А це поки що середня. Ні, це середня, да.
Потім це, потім ця. Тако, о, по рівнях.
Я воду брати, але ми на це не дивимось. Ой, деяким людям це гидке робити, ну, а нам не гидке робити.
То ми знімаємо для тих, кому не гидко. Тих, кому гидко, хай не дивиться.
Так, оце ми викидаємо зразу. Це мало класно, бо ж море поїсти легенько. І це йде цього м'ясо, тільки треба середині буде почистити.
Будемо їсти таке колись. На відео.
Що не брати?
Якщо поставити 10 тисяч лайків, ми таке будемо жарити.
Ну, то менше, з 50 тисяч лайків.
Да.
10 тисяч.
І ми будемо їсти таке м'ясо. Так. Нас там по відео це якийсь вже ось вроді п'яту ми вроді відкриваємо, чи шосту, я вже не пам'ятаю.
Це шлях мільйонера. Ось як ви можете розбагатіти. Якщо вам пощастить, ви знайдете перлину і ви розбагатієте.
Типа нащо собі вуку засадити.
Вже таке не витягнеш. Ну, як витягнеш, тільки воно мілке зайде дуже.
Ой.
Так, і що в нас? Давай. Це ракушка сюрприз.
Саме більше. Саме більше м'яса в ній.
От як то кажуть, аби його взяти і з'їсти, але воно сире.
Це м'ясо. Ну, дуже і кажуть, що тут.
Нас обляпало. Ну я знаю просто, що таких маленьких не водиться. Просто спроба стати мільйонером.
Це остання спроба стати на мільйонер.
Будемо так 100 разів робити, якщо нам не вдасться, то ми не станемо мільйонерами. Підписуйтесь на канал, щоб бачити більше контенту.